30 листопада 2024 року в Києві у прем'єр-готелі "Русь" відбувся форум до Міжнародного дня волонтера, організований благодійним фондом "Волонтерська ініціатива України", керівник Романенко Олена та голова Романенко Михайло, Спілкою громадських організацій України "Народна Рада", голова правління Лукашевич Надія Іванівна та президент Онищук Володимир Іванович, Департаментом військових волонтерів, голова Кубицький Валерій. У форумі взяли участь понад 120 учасників та представники більше ніж 20 організацій. Під час заходу організації поділилися досвідом своєї роботи у сфері волонтерства, було нагороджено найкращих волонтерів за їхній внесок у спільну справу, обговорено ключові напрями співпраці.